Шановні офіцери, сержанти, солдати та працівники Збройних сил України, дорогі ветерани, прийміть щирі вітання зі святами, Днем захисників та захисниць України, Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята увібрали в себе багаті і славні ратні традиції українців, мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі. Український народ завжди прагнув до незалежності, давав достойну відсіч загарбникам і відстоював рідну землю. І сьогодні наша особлива шана відважним та сильним духом захисникам, які зустрічають це свято на бойових позиціях, які віддають свої знання, силу та професіоналізм благородній місії захисту нашої держави.
Щира шана і подяка хлопцям молодим, дівчатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Слава Україні нехай лунає, і героям слава не змовкає. Хай завжди світ пам'ятає, Україна – це свята земля. Святкуєм цю знаменну дату, в ній щастя, доля всіх людей. Якщо твердіш хода солдата, дзвінкішим буде сміх дітей.
Тож дай вам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що хотів, а всім дай сили і відваги, дай кожному достатку в дім і більше щирості у мови, добра дай кожному, а всім терпіння, миру і любові.
Воїнам світла, захисникам України, що щиро боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов на землі. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
У цей святковий день бажаємо вам мирного неба, міцного козацького здоров'я, надійного родинного тилу та високих досягнень у справі захисту України.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу Дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною.